Сьогодні минає сто двадцята річниця від дня народження кардинала Йосипа Сліпого. дві тисячі дванадцятий рік проголошений роком блаженної пам'яті патріарха. У школах міста пройшли тематичні уроки, присвячені історії життя патріарха Української греко-католицької церкви. Заходи із вшанування пам'яті Йосипа Сліпого розпочалися із архієрейської літургії у соборі Святого Юра.
У крипті собору Святого Юра знаходяться мощі світлої пам'яті патріарха Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого, а також його архієрейські ризи, в яких востаннє відслужив святу літургію у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Молимось за упокій душі усопшого приснопам'ятного раба Божого патріарха Йосифа.
Йосип Сліпий народився тисяча вісімсот дев'яносто другого року у селі Заздрість Тернопільської області. Напередодні першої більшовицької окупації Львова він отримує свячення з рук митрополита Андрея Шептицького. Після смерті Шептицького молодий архієрей обіймає провід греко-католицької церкви у найважчий час її ліквідації. Сліпого засилають у Сибір, потім його ще тричі заарештовують, аби обезголовити провід У Ге Ка Це. І лише завдяки особистим втручанням Папи Римського та складним перемовинам між Римом та Москвою у тисяча дев'ятсот шістдесятому році Папа Римський Іван двадцять третій забирає Сліпого після вісімнадцяти років таборів до Риму і підносить його до рангу кардинала.
Чи ви чули? Чи ви чули? Чи ви чули? Чули що? Та передають, що в Римі, до Риму прибув якийсь єпископ з Сибіру, єпископ Східньої церкви. Чи не буде це, може, сліпий? Якраз так сталося, що тої неділі в Америці був штрайк журналістів. І щойно пізніше, десь, може, по десятій годині ближче до полудня, можна було впевнитися, що справді отой єпископ, який прибув до Риму, що був це митрополит Йосип Сліпий.
На батьківщину Йосип Сліпий вже не повернеться і керуватиме підпільною церквою з Риму.
Я не говорю імени своєму, а коли нині підношу слово, то підношу слово Його в імени народу, сам тільки перетерпівшого і ще нині страдаючого.
А у підпіллі в комуністичній країні священники греко-католики виховувалися на подвизі Йосипа Сліпого. Отець Андрій, дослідник життя патріарха, пам'ятає рік, коли до Львова з Риму привезли прах кардинала.
Мені тоді було шістнадцять років, це було в дев'яносто другому році, і я пригадую, як я зі своєю мамою стояв тут в довгій черзі. І це було багато людей, які прийшли, щоб віддати таким чином шану цій великій постаті. І, очевидно, вже в цей час е, мене вражало це, чому люди, скажімо, е, настільки пам'ятають і почитають цю особу. І вже коли я почав своє навчання, я вирішив остаточно досліджувати його спадщину.
Його називали духовним батьком народу. До крипти з мощами Йосипа Сліпого прийшли помолитися міський голова Львова Андрій Садовий, представники обласної влади, десятки вірян. Після служби у соборі Юра львів'яни поїхали у село Заздрість на Тернопільщину до садиби Великого Патріарха. Ярина Матвіїв, Михайло Курдус, Вісник.